А порівняно з американськими масштабами, то якісь такі
Порівняно з американськими масштабами всі карлики. Е, то, що колись планували зробити росіяни, збудувати там наддержаву, да, Путін захистив дисертацію, а Трамп зробив вже ця, цей момент реалізований.
енергетичну наддержаву ти маєш на увазі.
Ми зараз бачимо, там є результати по третьому кварталу там двадцять п'ятого року, і ми можемо сказати, що Сполучені Штати там максимально наростили видобуток природного газу. Зараз за підсумками третього кварталу вже можна сказати, що видобуток добовий два і дев'ять мільярда кубометрів на добу. А якщо ми візьмемо ще менший період, наприклад,
два і дев'ять мільярда на добу?
так, а якщо ми візьмемо ще...
А, а Україні треба тринадцять і два, щоб виконати завдання Кабінету міністрів і забезпечити себе газом на опалювальний сезон.
Так. Ну, фактично, але більш того, от якщо ми вже візьмемо жовтень, то вже там три плюс, навіть перевищили більш ніж три мільярди видобуток на добу.
Ну, якісь суперкарлики виглядає, такі, що там щось таке. І то, і то в нас тут є колосальна корпорація «Нафтогаз», видобувники, ринок, люди ходять, заробляють гроші. А порівняно з американськими масштабами, то якісь такі.
Порівняно з американськими масштабами всі карлики.